Всім привіт! Мене звати Юля. Я зараз мешкаю в Чорногорії, в місті Бар. Зараз я приїхала в Подгорицю для того, щоб перевірити очі. Мені дали направлення з Бару. І дівчинка подивилась, зараз я знаходжусь біля клініки державної, і каже, що по захисту українців вони приймають лише в середу і в п'ятницю. І для того, щоб вони мене все-таки прийняли чи в середу, чи в п'ятницю, я повинна зайти в швидку допомогу, яка знаходиться в центрі Подгориці. Вони мені виписують направлення і лише потім вони зможуть мене прийняти тут. Це потрібно зробити в середу до другої години. Ось відразу навпроти лікарні є чудовий парк. До речі, написано, з якого по якого він відкритий, з шостої ранку до одинадцятої тридцяти влітку і взимку з шостої ранку до двадцяти двох тридцяти. Можливо, тут нема фонарів? Ні, є. Квіти на деревах розквітають. Мені здається, що побив град, дощ. Тому що хто це в нас? Тарас Шевченко. Ви жартуєте, Тарас Шевченко, український письменник, слікар і гуманіст, молодці чорногорці. Можливо, це українці поставили пам'ятник, але між тим все рівно дуже приємно, що Тарас Шевченко є в Чорногорії, в Подгориці. Супер. Погода сьогодні просто неймовірна. Я вже зняла кофту, зняла лосіни, я би ще ботинки зняла, тому що босоніжки можна було сьогодні спокійно одягати. Я б ще й курточку зняла, але просто мені якось так незручно в майці ходити, знаєте, люди подумають, яке ненормальне. Я прикалуюсь, але, до речі, я все правильно пішла. Тому що ми зараз йдемо в палац Петровича. Саме цікаве, що я десять днів жила в Подгориці, і я заходила в цей палац лише з іншої сторони. Просто, ну, настрій був, знаєте, коли ти живеш і кожен день йдуть гроші на готель, а ти розумієш, що тобі може не вистачити на квартиру і взагалі невідомо, чи ти купиш квартиру, чи тобі вистачить коштів хоч щось купити. То, звичайно, не той настрій, щоб сильно багато гуляти. А зараз, ох, просто гуляй. Запах свічок прямо сюди чути. Це церква Дмитрія Солунського, і її побудував цар Нікола Петрович сто тридцять років назад. Тут відчинено кожен день, зранку з вісьми десь до шостої, в дев'ять ранку в неділю є літургія. Вечірніх служб тут немає, але відкрита церква постійно. Ось це святий Симеон Мироточивий. Уявляєте, в Подгориці є його монастир. І два дні назад, в суботу, вісім єпископів І були на літургії в храмі Святого Воскресіння, і весь народ пішки пішов в цей монастир. Було дуже багато народу, взагалі, дуже шкода, що я не знала. Він каже, так треба дивитися на Фейсбуці, а в мене ж нема в Фейсбуці. Я відчуваю, що треба заходити в Фейсбук. Та, уявляєте, так він зачинений, а от відчинили спеціально на це свято. Хоча свято сьогодні, двадцять шостого. Дякую хлопцям, вони розповіли те, що була ця хода. Звичайно, шкода, що я вже пізно взнала, але все одно сьогодні свято цього великого святого. І все, треба відкривати Фейсбук, я так розумію, тому що в Чорногорії це дуже популярно, щоб слідкувати за всім і бачити обяви. Звичайно, я би приїхала з радістю в шість двадцять чотири, сіла би на поїзд і була би вже в Подгориці. Я, звичайно, валянок. Субота, це двадцять четверте лютого, я би не була в будь-якому випадку тут, тому що ми були в Сетіні на ході на марші України. Так що все нормально. Працює музей з десяти тридцяти до шести тридцяти, зачинено у понеділок. Я вас вітаю, сьогодні понеділок. Не поняла. Не зачинено. Так, вони зачинені. Ну, ми з вами колись тут були. Чесно вам скажу, так, собі, нічого там такого нема. Сам палац набагато гарніший. Там якісь картини такі сучасні. Ну, я, я ж не цей, не художник, знаєте. Мені треба, щоб гарно було, а не щось таке. Але зайдіть, зайдіть, будете тут, обов'язково зайдіть. Погода, це просто неймовірно, така весна. Яке сьогодні число? А Юля виходить зранку, все, починається весна, вже голови немає. А ти що дивуєшся, що щось хлопці запитують і потім перепитують двадцять п'ять разів, Юля. Як в тебе нема голови в сорок сім, то ти хочеш, щоб в них була весною голова. Ні, звичайно. Сьогодні двадцять шосте лютого, шістнадцять градусів тепла. Але мені здається, що ну, всі двадцять. В самому парку два дерева, зате біля забору парка. Скільки тут? Напевно, дерев десять цвіте. Я не знаю, що це за цвіт. Хто, хто скаже мені? М? Що це так гарно цвіте? Але запаху не чую. Бо то, що ти запахи не чуєш. Ну ні, якраз це я чую. Оце в них такий паркан. І я не можу зрозуміти, він мені не подобається, бо в мене такий самий балкон. Воно так незручно, воно таке неприємне на дотик. Юля, ти що, цілувати його маєш чи що? Нащо тобі, щоб було приємно на дотик? Не знаю, щось не дуже мені подобається. Ось, будь ласка, лікарня. Відразу напроти парку. Це, до речі, дуже добре придумано. Люди, знаєте, вийшли, які б новини вони не отримали, собі зайшли в парк, погуляли.
Або пораділа, або поплакала. В будь-якому випадку все дуже гарно. Цікавий район. Всі будинки, таке відчуття абсолютно новенькі. Ну, не знаю, максимум, може, років два. Такі, видно, не... це недалеко від Big Fashion. Тобто, бачите, вам видно, який контраст. Ось маленькі будиночки, ось пішло. Все нове, абсолютно. Дивіться, як кондиціонери цікаво зроблені. Прикол. Тобто вони не зверху, як зазвичай, а прямо на балконі. І зроблена сіточка, і дуже гарно виглядає будівля. Воно так все... А то, знаєте, як кондиціонери повісять, воно м-м, не дуже. А тут прям продумано все. Клас. Єдине, що оця трубка буде стікати, не можу зрозуміти, куди. Там, де вода стікає. Її чомусь немає. Може, це таке, що не, не треба? І я думаю, що це взагалі нові квартири. Тут ще ніхто не живе. Якщо буде телефон, звичайно, я вам сфотографую, запитайте, яка ціна. Супер. Що за район? Недалеко від клініки. Зараз фотографую вам локацію. Ось це великий бульвар, там, де машини їдуть, Данила Петровича. А ось це Анкарський бульвар, по якому я зараз йду. Прям взагалі новеньке все. Ось, будь ласка, якась машина стоїть. Можливо, це, ну, звідси, а можливо, ні. Юля, давай, фоткай нам. Будемо як придурки дзвонити, неясно куди. Просто Юля сфотографувала. Ну ось все, що тут є. Буде дуже круто, але телефонів нема. Зеда. Зараз. От, зрозумієте, да, реклама? Зетаградня. Зетаградня. Я думаю, можливо, в інтернеті можна знайти. Тільки я буду лізти в кущі, вам щось показувати. Ось, будь ласка, написано. Ось, мають добудувати е, у двадцять другому році. От, будь ласка, добудували, да? Почали в двадцятому, закінчують в двадцять другому. А вже на хвилиночку, хлопці, двадцять четвертий. Ось такі будівники. Ні, я розумію, знаєте, ага, оцей в двадцять третьому. Ну, теж практично встигли. Практично, оце, я так розумію, в двадцять третьому, да? Хлопці, двадцять четвертий вже, альо. Тому телефонів не даю, тому що невідомо ще, коли вони добудують взагалі це все. Ну, але будують. Не дарма мені ріелтор, а, будь ласка, телефони. Одна сказала, каже, я сама купила квартиру і думала, що я вже давно заселюся. Ось.
Будь ласка, можете дзвонити, запитати, коли вони вже добудуються. Ну, я так розумію, що якщо в цьому році, то це буде дуже добре. Ну, будь ласка, Big Fashion. Дійшли, Ерс теж якісь тут є, але це, думаю, що це вже тут офіси. Будівництво. Будівництво. Каже, Юля, ну нафіг нам оце надо. Не знаю. Ви розумієте, що я дуже люблю знімати будівництво, і мені подобається дивитися, як будують. Ну, тобто у вас нема виходу, розумієте? Дивіться, два нових здання, три. Так це, ну, я вам скажу, дуже великий центр. Вони, можливо, просто не розрахували свої сили. Можливо, якась затримка була в фінансах. Але робота йде. Не дивлячись ні на що, вони будують. Де? Де робочі, Юля, де робочі? А може обід? Откуда я знаю? Може обід в людей. І ось тут гарні будівлі. Каже, Юля, це нормальні будівлі. Вони не то, що гарні, вони нормальні, адекватні. Просто напроти бару я така виїхала, виїхала з села. І хочу образити якось бар, на що в мене були гроші, те й купила. І слава Богу, слава Богу, що в мене є де жити в Чорногорії. Я можу сюди приїжджати за два євро і вам показувати, що тут робиться. Тому що тут є поїзд. Це дуже шикарно, якщо чесно. Що я вам скажу, нові колекції. Це вже весна пішла. Е, напевно, познімаю трішки на Juliana Home Official. Побачу, як завжди багато людей. Поповнення. Що у всіх взуттєвих магазинах п'ятдесят відсотків знижки. Тому що ще зимове взуття, тому, ну, наприклад, тут десять, вісімдесят п'ять євро. Мінус десять відсотків. Але мені, не знаю, чи це шкіра, не буду казати. сто сорок дев'ять євро. І тут двадцять відсотків. Тобто, я так розумію, до п'ятдесяти. Вони так само маленькими, видно, десь написали, що це до п'ятдесяти відсотків. Nine West. тридцять відсотків знижка, ціна вісімдесят євро. Оцею сивороткою я користуюсь на ніч. Мені подобається. Тут десять відсотків вітаміну С, тому що тут, наприклад, три з половиною. І воно шість п'ятнадцять коштує. І тут шість п'ятнадцять. Тобто це гарна знижка, сто дев'яносто дві ліри виходить. Ну, я купувала дешевше, звичайно, але я думаю, в Анталії повна ціна також цю саму суму. Ну, поки ще є.
Будемо економно, Юля, користуватися. Як ти економно користуєшся? На ніч, тільки на ніч. Оцю сиворотку треба. На день не підходить. Може, підходить, я не знаю, але я, у мене друга на, на день. До речі, я зламала ніготь. Я молодець. У мене є маленька пилочка вдома, ну, звичайно, її не треба брати з собою. Ну, для кого? Для кого вона? Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Я всіх вас цілую, обіймаю, люблю і бажаю всім мира в душі, любові, благодаті і мудрості. І, звичайно, перемогу Україні та Ізраїлю. Цілую.